Оп. Так, можна трішки пограти, потім почати відос робити. Якраз в середині липня буде новий відосик. Так, який сьогодні день? 4 серпня.
И восстали машины из пепла ядерного огня. И пошла война на
Вітаю, віарники! Не пройшло й місяця, як Мета випустили наступне оновлення для наших з вами гарнітур. Цього разу в оновленні ми маємо абсолютно новий додаток, адаптивну яскравість, приріст FPS в іграх і багато чого ще. Звучить прям цікаво, тому давайте швидше занурюватись в це оновлення. Layout. Почнемо з родзинки оновлення нового додатку Layout. Ця програма як ніколи ілюструє позитивні моменти в змаганні корпорацій. Що я маю на увазі? Layout дозволяє вимірювати розміри об'єктів та приміряти їх у власній кімнаті. Звідки ж вони взяли цю ідею? Невже зробили як у Apple Vision? Що? Але давайте більш детально, що може цей додаток. Перший режим – це режим рівня. За допомогою цього інструменту можна вказати рівень для всього простору за два кліки. Цей функціонал навіть в будівництві буде в нагоді, бо доволі часто помічаю саме там використання даного інструменту. Другий режим дозволяє нам вимірювати довжини та площини навколо нас ніби рулеткою. Таким чином ви зможете виміряти довжини столів, поверхонь, підлог чи зріст своєї дівчини. Доволі корисна функція, коли в нас немає рулетки чи вона занадто мала. Єдине, що я можу сказати з мінусів цих двох режимів, це відсутність точного вимірювання. Бо коли розставляєш точки навколо себе, ну прям не відчуваєш точно, куди ти цей кружочок запхнув. Немає фідбеку та точного відображення, і здається мені, що й не буде. Тому до результатів вимірювання в VR слід відноситись з похибкою 1-2 см. Бажано принаймні. А ось третім режимом взагалі немає ніяких проблем. В цьому режимі можна моделювати віртуальні об'єкти в реальному світі. Цим моделям можна змінювати розмір, поворот та положення. Layout в цьому режимі становиться прям програмою для моделювання. <laughs> Можна з кубиків робити різні меблі чи пристрої, ну, все, що завгодно. І якраз в цьому проблема, бо в наборі моделей цього не вистачає. У нас тут є всього пару меблів, телевізори і різні фігури. Список простий, та в ньому взагалі немає якихось екстравагантних моделей. Сподіваюсь, він буде розширюватись і до нього додадуть моделі типу пральної машинки чи холодильника. І на мою думку, саме цей режим може знайти застосування в нашому житті. Бо нещодавно я сам стикався з вибором пральної машинки, і якраз би Layout для моїх задач підійшов як ніхто інший. Коротше, однозначно лайк додатку, інколи буду в нього заходити. Господи, це вже скоро VR не тільки для ігор буде. Ахуй. Покращення графіки та інше. <clears throat> Давайте почнемо з статті оновлення. Цитую Мета. По-перше, ми зменшили затримку продуктивності для більш захоплюючого, комфортного та реалістичного досвіду. По-друге, Quest 3 тепер підтримує адаптивне керування яскравістю вмісту, яке зменшує контраст у темніших сценах, покращуючи враження від відображення. Якщо перший пункт все зрозуміло, там просто покращення швидкодії драйверів процесору, то ось з другим не все так однозначно. Виходячи з опису, керування яскравістю від Meta схоже на існуючі функції адаптивної яскравості, доступні на багатьох телеках. На цих телевізорах він працює, зменшуючи підсвітку в темних сценах, щоб отримати глибші чорні відтінки, які ближче до справжнього чорного, ніж темно-сірий, як ми зазвичай бачимо в VR. Це все привабливо звучить, але постійні зміни яскравості можуть понівечити наше з вами сприйняття контенту. Тому дуже цікаво, як Мета це реалізує. Чого я досі не затестив цей весь функціонал? Все просто, в мене не з'явився пунктик в меню, який це вмикає. І стосовно цього мені є що вам розповісти. В цьому оновленні додали багато різного функціоналу, але нічого не працює на новій прошивці, принаймні в мене в Україні. А додали вони багато, а саме збільшили якість скріншотів до 2К, додали налаштування аудіобалансу для керування гучності USB мікрофонів. Тепер ми будемо чути звукове повідомлення, що батарейка сівша, коли будемо знімати шолом. Покращили додаток бібліотека, додали вкладочку «Всі» та можливість мультипоточного завантаження ігор, додали штучний інтелект Meta, який працює лише в Америці, але все одно вам потрібно про це знати. І багато фіксів багів. Як бачите, оновлення торкнулось багатьох моментів, але коли ці речі з'являться на звичайних гарнітурах звичайних людей, Ніхто не знає. Пам-пам. Ось такий сьогодні вийшов відос про поточне оновлення без самого оновлення. На цьому все. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій YouTube канал. Всіх цьомаю. Пока-пока.